Всім привіт! Сьогодні пропоную подивитись вам таку цікаву тему, що було і що буде. Щоб ви на моменті розкладу про те, що було, зрозуміли, чи це ваш розклад, чи ні. Якщо ваш, то дивіться далі. Подивимось, що було. А був у вас період такий, можливо, ніби якихось страхів незрозумілих, можливо, ніби щось ви накручували собі, або якась невпевненість взагалі в цілому у вас була. І ви ніби намагалися зрозуміти, що ну, в принципі, все в ваших руках і нічого такого не відбулось, в принципі, щоб можна було засмучуватись чи ще щось. Але все рівно якось було трішки сумно. Але зараз, потім або зараз, або раніше вже, ви зрозуміли, що ви можете це змінити, тобто ви можете керувати своїм станом і віддались цьому процесу, не починаючи там роздувати з мухи слона і роблячи якусь трагедію. Ну так, у мене сьогодні такий настрій, трішки не дуже, але я приймаю його, того що ну, це мій настрій, він може бути і гарним, і не дуже гарним, і в принципі це нормально, і той, і той варіант. Так, що ще було? Так, це мозок вам такі думки, можливо, підкидав, що ну, в мене щось там не вийде, наприклад, да? Або я хочу щось змінити, але я не можу цього змінити. Але чому я не можу цього змінити? Тобто такі думки крутилися в голові, що ніби весь світ в моїх руках, але нічого не змінюється по факту. Так, і що далі? Що ви зробили з цим? Як ви з цього вийшли? Чи що зараз? Так. А ви пішли у тишу, ви пішли у роздуми, чому взагалі ця ситуація трапилась? Чому взагалі у мене такі думки? Чому я не можу нічого змінити? Тобто ви пішли в глибину себе і зрозуміли, що, в принципі, копати треба в собі. Не десь там, ні в комусь, а в собі. І ви, напевно, що прийняли, що все можливо і все в ваших руках. І спробували якось змінити це. І пішли в якусь взаємодію. Давайте подивимося, що це за взаємодія була після таких усвідомлень. Що це була за взаємодія? Давайте подивимось. Ух ти! Можливо, дехто з вас навіть закохався, я можу так сказати.
Тобто якась взаємодія, яка вас наповнила, яка розкрила ваше серце. І ну, я можу сказати, що це кохання. Або принаймні це закоханість, яка вас підштовхнула до стабілізації вашого стану. Так, і ніби життя заграло новими фарбами якимись. Хочеться щось смакувати, скажімо так, кожною хвилиною, там випити кави, і щоб це було прям задоволення, сходити на прогулянку, поговорити з подругами. Тобто життя ніби заграло новими фарбами. Так. Так. Так, і я можу сказати, що ви зцілились. В принципі, ну, все логічно. Все логічно. Ви пішли в глибину, зрозуміли, усвідомили, що все в ваших руках. Всесвіт, побачивши цей процес, що ви працюєте над собою, тобто ви приймаєте те, що з вами відбувається, дало вам якусь взаємодію з людиною, або, можливо, не з людиною, можливо, з якимось вашим хобі. І це вам дало натхнення, кохання, закоханість, смак до життя. І все. Я можу сказати, що ви зцілились. І давайте наостанок глянемо, що вам хочуть сказати зараз. Так, продовжуйте. Творіть, мрійте. Так, будьте в цьому потоці життя. Розкривайтесь на максимум цей творчий потік. Тобто, якщо ви відчуваєте, що у вас зараз багато енергії, у вас такий стан, що ніби вам хочеться і ремонт зробити, і стіни пофарбувати, і одяг змінити, робіть все це. Чим більше, тим краще. Тобто у вас зараз такий ніби потік іде. Ловіть його, ловіть цю хвилю. Так, все в ваших руках, океан можливостей. Візьміть це, Всесвіт на вашому боці. Він каже вам, що ви розкрили в глибині такий ресурс величезний. Вірте в це. Головне, вірте в це. Не очікуючи ніяких, не очікуйте нічого, що вам мають хтось щось дати. Просто довіртесь. Просто довіртесь і пливіть цьому човні, творячи кожен день, творіть самі. Навіть каву, якщо ви п'єте, робіть це з задоволенням і з насолодою. Бачите? І отримайте плоди. Які плоди? Дар. Ось. Ваше сонечко внутрішнє всередині. Воно буде все більше і більше і більше розкриватись. Так, головне, будьте чесним з собою і турбуйтесь про себе. Найголовніше – це турбота про себе. Всього доброго вам, любі!